Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Супермен: рік перший». «Супермен: рік перший» – це комікс, який досліджує становлення Кларка Кента від його дитинства в Смолвілі до перших кроків у ролі Супермена. Ця історія написана легендарним Френком Міллером та проілюстрована Джоном Ромітою-молодшим, пропонує свіжий погляд на добре відомий оригінал. «Супермен: рік перший» зосереджується на розвитку Кларка Кента як особистості. Автори прагнуть показати не лише його фізичну силу, але й внутрішній світ, моральні принципи, сформовані завдяки вихованню Марти та Джонатана Кентів. Комікс розповідає про те, як Кларк усвідомлює свої надздібності та вчиться жити з ними. Автори досліджують його взаємини з однолітками та першим коханням. Одним з несподіваних елементів є рішення Кларка вступити до морської піхоти, що надає історії унікальний вимір. Цей період веде його до зустрічі з Лорі Лемаріс, русалкою з Атлантиди, що значно ускладнює його шлях. В останній частині коміксу читачі бачать, як нарешті Кларк переїжджає до Метрополіса, де він починає свою кар'єру як журналіст Кларк Кент і стає Суперменом, захисником міста. Малюнки Джона Роміти-молодшого відзначаються особливим стилем. Хоча деякі критики вважають його роботи спірними, інші відзначають їхню енергійність та динамічність. Роміта-молодший ефективно передає епічні сцени та емоційні моменти, особливо руйнування Криптона та перші подвиги Супермена. «Супермен: рік перший» – це амбітний проект, який намагається переосмислити історію людини зі сталі. Якщо ви шукаєте нову інтерпретацію знайомої історії та готові до експериментів Френка Міллера, цей комікс вартий уваги. Однак, якщо ви віддаєте перевагу класичному зображенню Супермена, деякі елементи можуть здатись незвичними. Комікс отримав багато критики від читачів. Важливо зазначити, що значна частина негативного сприйняття пов'язана з очікуванням читачів від Френка Міллера та його попередніх робіт, а також зі своєрідним художнім стилем Джона Роміти-молодшого. Однією з найпоширеніших претензій є те, що Міллер, відомий своїми похмурими та цинічними інтерпретаціями Бетмена, не зміг повністю відчути суть Супермена як символу надії та оптимізму.
Деякі критики вважають, що його Кларк Кент виглядає надто відчуженим або навіть зарозумілим, особливо у внутрішніх монологах, що суперечить традиційному образу смиренного героя. Здається, Міллер намагається зробити Супермена крутішим або менш наївним, але це часто призводить до того, що персонаж втрачає свою привабливість. Рішення Кларка Кента вступити до морської піхоти було однією з найбільш обговорюваних і часто критикованих ідей. Для багатьох це здається недоречним відхиленням від канону та невідповідним для персонажа, який зазвичай є пацифістом і прагне допомагати людям без насильства. Хоча деякі знайшли цей поворот цікавим, інші вважають, що він не має сенсу для розвитку Супермена. Також багато хто критикував лінію з Атлантидою та Лорі Лемаріс. Цей розділ історії, що включає романтичні стосунки з русалкою Лорі Лемаріс, був сприйнятий як дивний і затягнутий. Деякі навіть відзначали, що в ньому були інцестуозні натяки щодо Посейдона та Лорі, що робило його ще більш незручним. Багатьом фанатам здавалось, що ця частина історії відволікає від основного шляху становлення Супермена. Деякі критики стверджували, що певні сюжетні елементи, які є невід'ємною частиною історії Супермена, наприклад, його робота в Daily Planet, зустріч з Лоїс Лейн, були поставлені лише тому, що вони повинні були бути там, а не тому, що вони органічно випливали з розвитку сюжету Міллера. Це створювало враження, що історія йде по контрольних точках, а не природнім шляхом. Також сильній критиці піддавали візуальний стиль Джона Роміти-молодшого. Його стиль, особливо в останні роки, часто описується як блокуватий, кострубатий або потворний. Персонажі, особливо діти та підлітки, часто виглядають непропорційно, з гігантськими головами або як крихітні дорослі. Це може бути відволікаючим і заважати зануренню в історію, особливо в частинах, присвячених дитинству Кларка. Незважаючи на цю критику, важливо зазначити, що мистецтво є суб'єктивним, і деякі читачі дійсно знайшли позитивні моменти в цій роботі, оцінивши її як дивну або відмінну від інших інтерпретацію Супермена. «Супермен: Рік перший» – це, безперечно, комікс, що викликає полярні емоції. Це не та історія Супермена, до якої звикли більшість фанатів. Френк Міллер та Джон Роміта-молодший представили своє дуже особисте бачення становлення героя. Якщо ви шукаєте сміливий експеримент, готові прийняти нестандартні сюжетні рішення, як от військова служба Кларка або його роман з русалкою, і не боїтесь своєрідного художнього стилю, то цей комікс саме те, що вам потрібно.